Як живе зірка бродячого стендапу? Я знаю, де ти живеш, номер дев'ять, Паша Пінчук.
Народ, всім привіт, це шоу «Я знаю, де ти живеш». Ми сьогодні в гостях знову у Паші Пінчука, тому що він переїхав на нову квартиру. Пішли подивимося, як він живе. Ви багато писали, покажіть Пашу, покажіть Пашу. Ну от Паша нарешті переїхав на нову квартиру. Зараз подивимося, let's go.
Метро Кловська, вже тупо десять секунд відоса, вже деанон.
Ми стоїмо біля під'їзду Паші Пінчука і зараз чекаємо, поки він нас забере. І перше, що я бачу, це, знаєте, як Пашу сюди поселили, або він їх всіх тут наїб. Зараз подивимось. А отут, мабуть, була якась романтична зустріч у Паші з Лєрою. <laughs> Барін.
О, <laughs> стоїть.
Я не можу з цього його сміха.
Здорово, Пашок.
Вітаю.
Блядь, а де це щось знайоме дуже, блядь.
Йоу, на...
Метро Кловська, тільки що ж говорили.
А.
Все, let's go.
Привіт, Олег. Прошу, хлопці. Ось така квартирка. <laughs> Одна кімната.
Зато в центрі.
Як я люблю Сталінка. <laughs>
Да, я тільки коли підходив до дверей, я думаю, Паша стиль тримає максимальний. Тобі це щось нагадує про маму, батька?
Про бабусю, дідуся. <laughs>
<laughs>
О, Олег. Ми, коротше, з, з Олегом колись працювали у Янго монтажерами. Це був мій перший досвід е, начальництва. Я тоді був головним режисером монтажу, і мені сказали, ми наймаємо ще режисерів монтажу, і ти будеш начальником. Я такий, ні, я собі. І Олег був, працювали з ним разом, а потім оце вся ця компанія розпалася, проект закрився і все. А потім приходжу до Тютюна на зйомку, а там Олег знімає. І потім Олег знімає і несерйозну розмову, стереотипів знімає. Зараз знімає... Е, Алла його бере знімати, тут знімає.
Алла його бере постійно.
Коротше, їбать.
Був начальником, а став заказчиком.
Бля, а реально ж, виходить, так, так і є.
М-м.
Частково.
Ні, ну по сравненню з той хатою, що була в нього, то це вообще прямо
Ну да.
Прошу, панове.
чистенько, свіженько.
Достатньо?
Да-да-да. Ну, разут, разутость бажано, конечно. У нас клининг был за денежки.
Лєра підзаробила трошки. Привіт.
З чого почнемо? З...
Труба ванни.
<laughs> Ось він. Каже, п'ятдесят ріелторських, конечно. Розрахунок був по ножовщині. тридцять два ножових вистачить.
шістнадцять за перший, шістнадцять за останній.
Договір.
Договір підписувати не довелось, бо хазяйка за кордоном. Поживем, поки не знайдуть, не почнуть шукати. Так, ну дивіться, у нас тут що є? Душ і ванна. Це розкіш, неймовірно. Отака корзина для білизни хотів продемонструвати. От бачите, як тут.
Вона виймається.
Це що там, мусорка якась стоїть, чи що?
Ну да.
Ні, якийсь
Тазик.
Вона виймається.
ковшик.
Ну да. Або отак, от так виймається.
Єбать, я вписуюся під вашу ванну.
Андрій Плітка.
Чітко, як знав. Оця штука, до речі, це газовий детектор. Нам сказали, що тут лагодили газову колонку, встановили цю трубу для витяжки, і це газовий детектор, треба, щоб він був увімкнений. І такі, а давайте його навіть одразу і увімкнемо. І увімкнули, і він тут стоїть. І, типу, якщо буде газ, то буде якийсь звук набридливий. І Лєра питає, окей, якщо буде газ, звук набридливий, що робити?
Що робити? А вони кажуть, просто вимкніть його назад. Щоб не заїбало.
І кайфуйте.
І лягайте спати.
Так.
Це ви з собою, да, привезли?
Да.
Ні, тут довелось поставити, бо тут пахло сауною. Квартира здавалась подобово раніше.
Ви побачите, тут є
Ммм.
Да.
ознаки.
Потім жила пара з Куби.
Що це за проводочки? А, вам не видно їх. Ось о, якісь проводочки висять. Цікаво, що це таке.
Кубінська пара. І потім не пам'ятаю, хтось ще.
<laughs> Він в Т Г постив, що він пікав, і він його просто вимкнув.
Коротше,
<laughs> Так і сталося, короче.
кран тут тече. От бачите? От, можна зафіксувати.
Олег.
Отак от. Майстер має прийти от-от.
Ух, оця, конечно, штука страшна, капець.
А, ага.
Ну. <laughs>
Це ти натякаєш на те, щоб ми вже з***ли.
Давайте посмотрим вместе, що тут можна сделать. І колонка газова теж, коли працює, тут капає на стиралку, будуть сьогодні робити. Люди ще не готові до цих апаратів, тому ми стерли всі написи. Е, так, нам треба на сімерочки. Кажуть, що треба, щоб обов'язково на сімерочки було. Сімерочка – це повсякденне прання.
Єбать, братан, ну тут...
Тут немножечко ми
Подивись сюди, Олег.
Що це за стиралка вообще?
гриби розводимо.
Я такої не бачила ніколи в житті. Що це за фірма?
Будуть вже е, Чекаємо на подоснімовик.
Бо Блядь, і це все в труси, в одяг. Це треба знять, помить.
Ні, отакі гриби, знаєш, як в гаражах некоторі роблять. Знаєш, такі гру, грузді, такі, сука.
<laughs> Так, і тут е, він.
Скільки ти думаєш, хата коштує?
На Кловській п'ятнадцять, я думаю.
Та ні, мені здається, що більше.
Думаєш, більше? Ні, да.
Вже нема таких цін. Мені здається, що вже, вже двадцятку, мабуть, мінімум.
Може, і двадцятку коштує, може, але це пізда. Зрівняй з нашою хатою, блін, за п'ятнадцять.
Але мені здається, що можна, можна зняти все одно краще, трішки далі.
То.
Оце якийсь прикол є у цих стендаперів. Ми оце говоримо з Аллою, з Бодю, кажемо, в будинок переїжджайте. Алла також хоче в будинок переїжджати. Переїжджайте, це ахуєнно, все таке. А Бодя каже, ні, я не хочу в будинок, бо я звик, що е, мені до, до вокзала їхати на таксі п'ять хвилин.
До, до вокзала близько. І в бочку ходить він любить.
Е, Я кажу, а як часто ти на вокзал їздиш? Ну, як часто тобі кудись треба? Десь раз на тиждень? Він каже, ну да. Я кажу, блядь, так а в чому різниця, нахуй, якщо тобі один раз на тиждень, він сидить весь час вдома, раз на тиждень йому треба поїхати кудись. Яка різниця, що ти п'ять хвилин їдеш до вокзала один раз на тиждень, чи тридцять хвилин, чи сорок навіть хвилин?
Чи тридцять.
Типу, в цьому ж різниці ніякої немає. І в бочку ходити чисто... Е, Побухать. Ну так це ж так само можна на таксі поїхати. Це ж не кожного дня. І от вони так само. От цікаво, я дуже сумніваюсь, що їм прям треба жити саме на Кловській, саме в центрі. Якщо він повністю, його основна кар'єра це комедія, то нахуя воно?
Так, сім же? А, ще вот такая хуйня. Хай-тек, блядь. Да. Повсякденне, повсякденне прання. І...
Єбать, скільки їй років, чувак, це просто піздець.
Да я не знаю. І якщо ставити на інший режим, <laughs> він каже, вона как-то там программа не понимает, и он закончил стирку и по новой, и по новой. І щоб переключити е, або ви- ну, на інший режим, або достати вещи, що треба робити? Ставимо на точку. Это...
<laughs> Ні, становимось на точку.
<laughs>
Крутимось десять разів.
І каже, на будь-яку точку так ставимо, обесточиваем. Прям каже, обесточиваем. Потім опять вмикаємо, тут что-то происходит с лампочкой, блядь.
Чувак, це піздець.
По- Потім воно обнуляється, ми включить, выключить, і потім опять ставимо сімерочку.
Мені здається, поняв, легше все життя ніколи не
Це щоб достати одяг, коли воно достирало, тому що якщо ти не робиш ці маніпуляції, воно по новій запускає цикли, блядь.
Панове і панове і панове.
<laughs>
пітніти і не вима...
<laughs>
і не вимазуватись.
Навіть бігаючи. <laughs>
<laughs> Придумати якісь пакети, поняв, щоб ти відразу стикав кудись.
Ну, спочатку одети.
двадцять метрів від тебе стикав, за шланги.
<laughs> Спочатку в пакети обвернувся, в пищеву плівку, потім одяг.
Потім одяг і на день народження йдеш.
Так, обережна сходинка.
Покажи, скільки тут
Скільки з вашого дому коштує таксі до Хрещатика? Десь тупо тисячу.
Ні, чотириста гривень обично.
Е, да, але, ну, дивлячись, який час. Я якось їхав з...
Да. Ні, якщо якийсь час пік, п'ятниця вечір або субота вечір.
Ну, у мене було таке, було таке, що я за тисячу доїжджав. Це
Субота вечір уїжджають тільки самі багаті з Києва.
з Олімпійської, але то прям після одинадцятої, то одинадцята двадцять десь, то з Олімпійської я їхав за тисячу гривень, здається.
Ну, це один раз. Я їжджу, якщо я їжджу на таксі десь, то це не більше п'ятисот гривень, і то я коли довга дорога і їду там на зйомки чи що ще, я беру комфорт, щоб там обов'язково був.
Коли довга, якщо, якщо коротка дорога, то вона на економії їздить.
Ну, на обичному їжджу, да. А комфорт беру, якщо довга дорога.
Кому ти розказуєш? Кому ти розказуєш на обичному їжджу?
<laughs> Їжджу.
всякого хламу.
Хлам сказали не
Ну, я рідко на таксі їжджу, я боюсь, що
Тут так, тут
викидати.
приїде, е, я вспотею за п'ять секунд, як доїду.
так травою пахне.
І завоняюсь.
Ну, це вже ми. <laughs> Так, це сказали не викидати. А, тут навели порядок. Оце ж не можна чомусь ніхуя викидати, поняв?
А це їх, да?
А в тому праймі ніколи машин нема.
Ну, коротше, да. Частково їх, частково нас.
Я хотіла попробувати один раз.
Так. Тепер обитель.
Хуй забила.
Хочу приколоть вас, якщо ж зараз вийде, включи телек, щоб ви оціни... оцінили, наскільки він хуйовий. Тут, блядь, Т два, вся хуйня.
Томпсон.
<laughs>
Есть такой пулемет.
Точно! Ну це з нього і робили, да. Оце він завантажується. Як П К.
Мені подобається, що вони роз'їбалися з цього.
Так, тепер треба увімкнути е, оцю хуйню.
Ебать там, конечно, щоб телек включить. Тупо, щоб стиралку выключить, манипуляции.
Чи що тут?
Телек включить.
Тому що він був здобутий в Курській... <laughs> Під час Курської операції.
Це були ці
<laughs>
<laughs> Що, не включається?
Вивезення телевізорів Томпсон. Блять, ну я не...
Поки Паша розбирається, пішли, я тобі покажу, що нам буде заважати, а ви самі здогадаєтесь, чому, чому це працює. Паша, а на витяжка працює, якщо нічого не готується на плиті?
А. <laughs> А то Ліра готувала щось для себе. <laughs> Поки ми підіймались.
<laughs> Понятно.
Фух, який чил зараз, коли вона не
Баночку опускали.
Ладно, ну не
працює.
Каже, то Лена готувала.
можу включити, я не знаю. Тут, блядь, е, може отак треба?
Ага. Не може телек до сих пор включить.
Зараз подивимось.
Це... Хоча ми сміємося, але кожного разу, коли ти казала, що включи, гості прийшли, включи, покажи цей домашній кінотеатр. Я ж його тупо так само включаю. Ти що, забула?
А, ну да.
Щас, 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 якось отак, щас, секундочку, щас тут режим треба. Я вам клянусь, це тупо так само виглядало кожного разу. І я оце останній раз включав цей кінотеатр е- два місяці, мабуть, назад, два, два з половиною. Все, я заїбався, <laughs> я заїбався колупатися.
Ну цей телевізор виглядає так, ніби ну, він показує тільки телемарафон, мені здається. <laughs> Цілодобово, братан.
Напру... Сам включається, будить тебе вночі і каже такий: ей, чувак.
А зараз експерт в студії.
А ми ще, до речі, вирішили смітник поставити прямо в кімнаті.
О, це охуєнне рішення.
Коротше, не знаю, як його вмикнути, але просто повірте на слово.
Штани, як у тебе в неї, диви.
Да, да.
Отака от штука. Оцініть. Колись це було хуйно, мабуть. Ефект пилу, який ніколи не змиється. Це кажуть, що тут водоспад з підсвіткою. Я не знаю, можемо включити і спробувати навіть його. Повод... А, тут треба американський перехідник.
Треба сказати, що Паша тільки заїхав в квартиру вчора, да?
Так. Да, вчора перевезли речі. Що, знайдемо?
Вже трахались в цій квартирі?
Ще ні.
А чого ти на Лєру тепер так де? А ти що скажеш?
Я теж.
Поки Паша на розгонах. Я в цьому кріслі ніби до батьків в Нікополь повернувся, охуєнно.
Інше пахне, Ніка.
Зараз за планом повинна мати кричати з іншої кімнати. Андрій, іди кушать вже, я приготувала все і візьмеш з собою ще в Київ десять літрів борщу. О, плойка? В тебе плойка була?
Да.
Ну це на уяву, поняв? Воно вже працює.
Просто мотает цвет на. Вот тебе і водопад. Енергетичний. Може води наль... Я просто боюсь, що якщо ми нальємо води, о, та він навіть не гудить, тому навряд чи.
А куди треба? А ну, Паш, можеш мені? А ну, а що це за <laughs> карбюратор?
Це ж не та сама, яка була в, в першому.
Так, ну. Ні, це нова. Тут, до речі, ми пралку пройшли, там пралка тут схожа на мікрохвильовку з цієї квартири. Так, от найголовніше, звісно, атрибутика. Це перше, що ми розпакували з речей. Ось також перевозив, щоб ви розуміли, творожок от в такому віді перевозив з іншої
Блін, там по-любому є інтеграція якась Jim Beam. В, ко- в кожній хаті, що вони постійно знімають, постійно десь цей Jim Beam стоїть.
Угу.
квартири. У відкритому. Серйозно.
А можна я вип'ю? Оце прямо зараз.
Конечно, конечно. Да-да-да.
Угу.
Так прям різко захотілося.
Да, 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 да. Саме Jim Beam. При тому, що це така хуйня на вкус, оцей напіток, я його
Соус, а я тобі його.
Ні, ну у вас насправді того життя реально.
пила. Ладно, ще той чистий, але оцей напітки, оці коктейльчики, то це
Да, Лера.
Ні, насправді хуйта, хуйта рідкісна.
вообще пиздец.
Ну у вас насправді все, що є для того життя реально.
Да, Лера, чуєш? Це пиздате життя.
Випити навіть, навіть щось ще й
П П.
Салат, ППшечка, конечно.
П П, да. Це хто тут помер?
Це я вночі вчора накурений їв, коли Лера спала.
<laughs> Ох ти криса.
<laughs> Мороженое тут ще була панакота.
Так, ну блінчики, ну.
Хочеш, блін?
Ні, ні, дякую.
Я Теж їх не їла, вони всю ніч простояли.
Мм, мм.
Ммм. Смачно.
До речі, бачите, лампочки трошки світяться. От ці варки.
Так.
Коротше, вони не виключаються, поняв? Отак вони і вночі світяться. Я не знаю, чому нам так і сказали. У цих лампочок ефект, вони как бы чуть-чуть світяться. Ну це через те, що вони...
Це, ні, ну це через те, що вони лампочки.
<laughs>
Поняв, базові хуйні вирішили вам пояснити.
Каже, я я вставляв туди картоплю, не світить.
Не, не світить. Тільки, сука, лампочка трошки <laughs> світиться. Але якщо я знайду щось, що ще підаче світиться, я вам привезу і ми вставимо.
Огонь ще світиться, але палить.
І сусіди жалуються, що воняє димом сильно.
Фу, блядь. Коротше, воно світиться постійно, але він каже, це через те, що вони дешеві. От поставити інші, вони будуть світитись. Як це? Що? Як може лампочка світитись через те, що дешева? Типу, <clears throat> нема струму, і вона така.
Мотивації.
І вона така, ну чуть-чуть є. <laughs> Ну чуть-чуть как би що, ну прям нема-нема струму.
По фану.
Давайте чуть-чуть посвітимо. І воно світиться, я не знаю, що. Може нас наїбали.
Паша, ну ти вибираєш квартири в якомусь, я так розумію, певному стилі, так?
Спробуйте посидіти, тут вже просіжена нахуй.
Ні, мені роз більше колір цей, поняв?
Да.
Це щось на багатому, але коштує десь сто дев'ятнадцять гривень комплект. Ну, я так собі уявляв, я так собі уявляв огляд у Паші вдома, де ми просто сміємось хуй, <laughs> а нічого не показуємо.
Колись це була розкіш. <laughs> Так, ну так, так і це ж найцікавіше робити.
Да.
Так, тепер спальня. Да? А, давайте пралку. Чи пралку на виході давай. Спальня.
Що, Світлана?
Тут. Е...
А, так тут ще і спальня є, тоді взагалі тут оху...
Так. Е... Ліра казала про сліди, про докази того, що квартира подобово здавалась. О.
Тут ти думаєш, хтось стріляв, да, на стіни?
Ось, ось мені, бачите, докази.
А, і там прям від рук, реально.
Як ти думаєш, наша тут руки? Навряд чи хтось такий.
Ні, хтось ото...
Ай, голова розколюється!
Ні.
Або такий, нарешті я повернувся в Україну.
Єбать.
І тут теж.
Так ви розумієте, якщо ви вчора не трахались, і ви вже тут, тут, то це вперша доба, коли тут ніхто не трахався.
<laughs> Я думаю, цю квартиру багато людей впізнають. Як, я думаю, тут були по всій Україні, до речі. <laughs> Будуть писати.
Хто приїжджав, да, подивитися центр Києва і жорстко по***ться.
З Луцька такі, їбать. <laughs> Это що, блядь?
Народ, хто впізнає цю квартиру, напишіть, коли ви тут були, з ким ви тут були і що ви тут робили.
І чиї це руки? <laughs>
Іначе ми визовемо слідчих і дізнаємось, чиї це руки.
Да, будемо по Д Н К збирати, приїдьте, помийте, будь ласка. Як вам не соромно це робити? Так, давайте я вам покажу стол. Ще стол. Це прям я вперше в житті бачу. Нам ріелтор сказав.
Перше в житті бачу стол.
<laughs> Я раніше тримав все на колінах. В мене комп на колінах. Системний блок мені. Коротше, ріелтор каже, от стол. І що він може робити? Він
А це підйомний стол, ніхуя собі, подивіться.
стол може регулювати висоту.
Угу.
Знаєш як? Отак. Як середньовічна, сука, брама. <laughs> Відкрити браму! <laughs> Прикинь, яка хуйня.
Чувак, це...
Технотейбл.
Сука, не вистачає рва.
Зараз хтось принесе хуй новини.
<laughs> Доведеться його вбити і вирити прірву навколо з крокодилами. Щоб ворог не пройшов.
І вирити прірву з крокодилами, каже.
А скільки хазяйки літ? Літ?
Е, там, там була, короче...
Скільки хазяйки років?
Ну вона...
Скільки на літ, братан?
<laughs> Многое лето.
И много лета она большая.
Короче, там була е, власниця стара жінка, вона померла і залишила доньці, а доньці, ну, сорок плюс. Вона за кордоном. Короче, тому тут е, суб, субаренда.
А, так это хуй. Ви тільки з ріелтором пересікалися, да?
Да, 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 да. І вони такі, що ти їм пишеш, а що там колонка, а що кран, а що що, он прочитав і все.
А, это вообще.
І такий по, по, пізніше відпишу. А мусорний бак і де, во дворі, взагалі ігнор. <laughs> Ну, короче.
Так а ти так зроби, коли він скаже, де оплата.
<laughs> Мені здається, він може забути.
Прочитай, не відповідай.
Місяць може проїбати взагалі оплату. Мені цікаво, тут, ну, такий вайб, що ти можеш в цій квартирі робити будь-що і будь-які скарги
Блін, мене дуже лякають оці лампочки, які, які прям настільки стирчать звідси. Таке враження, що ти можеш десь зачепити її, десь проходити якось там, чи підпригнути і тупо наколотись на неї.
Mm.
вони не дійдуть ні до кого.
Кого? А до речі, тут сусіди взагалі прям десь поруч є, чи тут... тут...
Поруч не бачу, я бачив з інших поверхів, поруч тут ремонт в сусідній квартирі, ну, судячи з дверей, нічого навіть не чую там.
Угу.
Е, справа сусіда нема, він поєднав, е, коротше, дві квартири.
Угу.
Сусідні, тут закладена двері, коротше, да, тому нема.
Замурував.
Бачив, декілька людей в під'їзді ходять нормальні, адекватні. Вон якісь плями, я не знаю чому. Ну, Лера каже, це затопило, вони кажуть, ні, то, мабуть, шампанське відкривали.
Да-да.
Так виглядає, блядь, відкрите шампанське.
Ага, в потолок, блядь, в окно о, шампанське вилітає прям пятнами.
Чому, блядь?
Дуже плотно, я понял? Оно как кисель, братан.
Чё?
Братан, понял, шампанское стрельнуло.
Сука, цей сміх я не можу. У нього ще стільки варіацій.
Понял? Оно как кисель, братан.
Чё?
Братан, понял, шампанское стрельнуло. И тип такий каже, а что пуста пляшка? Дивляться, оно там, понял, как супом висит.
Отломи мне кусочек, відло, відломи мені шматок.
Да, кусок. Аперитив з вилками, понял?
З чайними ложечками, як желе їдять шампанське.
Воно в якийсь момент ще працювало, як оця хуйня для мух, понял,
Да, я просила нарізку сміха Паші з минулого огляду, але ніхто не скинув.
ліпка яку, да?
Зранку прокидаєшся, ось, шампанське є. І похмеляєшся. До речі,
Фух.
А, скидали?
Да. Все, короткий огляд на попередню квартиру.
А ми по другому колу вже пішли.
павутина ще, бачиш, в углу не прибрала.
Ну такий клінінг. А як вам? Як тобі, Лер?
Мені дуже подобається.
Ну, як на інтерв'ю.
А, <laughs> все добре, все подобається. А,
Тобі тут більше подобається, ніж на лісі?
з- блядь, звісно, звісно.
Да?
Але, блядь, тут стільки нюансів, плінтус відпадає, блядь.
А, да.
А, ця хуйня тече.
Оце. Дивіться, відкривається тумбочка прямо в розеточку.
<laughs>
Вот так от. Вот так, щоб не забували на. Я не знаю, чи світити мені а, балкон свій.
Мені теж кажеться, що там матрас. По-перше, треба відфігачити хімчистку, або, блядь, вообще нахуй новий покупати.
Бензином, мені здається, скоріше.
Да.
Після всього, що тут відбулося, якщо ще дійсно подобово здавалось.
Ні, давай ти розповідай, як тобі тут вигляд.
Ага.
А тут буде усюди блюр.
Давай. О, клас. Класний.
Але розповідай так, знаючи, що там блюр.
Да, да. Ха-ха. Ха-ха. Отут такі пікселі, бачите, як це. Е, балкон з, виг... з, вигля... з видом на пікселі. Тут там такі більш коричневі пікселі, тут світлі.
З ультрафіолетом лучше не заходить в ту квартиру, сто процентів.
Буду, я вже хочу, я включу кавоварку, буду варити каву і з кожного зранку виходити і пити каву, дивитись на людей. Тут є такий вайб, що трошки незручно, коли вони там на роботу, двіж, поняв, а ти такий.
А ти кайфуєш.
Що?
Хочеться крикнути з балкону: вибачте мене, будь ласка.
<laughs> Да, а тобі що?
Я зараз хапати ще буду.
Да, да, да. А тобі шутки писати впадло, вирішив накуритися посеред дня.
Знову ж таки, тут цікаво те, що ви знову в центрі живете, скільки ви платите?
двадцять два.
двадцять два.
А, ну нормально, двадцять два.
Угу.
Це вже не шістнадцять.
Це вже не шістнадцять.
двадцять два плюс комуналка буде, да? Мені здається, десь чотири-три.
Угу.
Коротше, двадцять п'ять буде десь в сумі.
Ну, ну да, думаю, да.
Просто що з цінами?
Ну, блін, ну близько до... Мені взагалі цей район, чесно скажу, завжди так сильно подобався.
Який розринком ахуєнес.
Ну, да.
Мені чомусь тут так...
Да, це київські ціни такі щас. Це в Києві норма, блядь. Раніше за двадцять два в Києві зняти такі хороми
Ну, блін, ну близько
Ти що, да.
можна було з навіс, новесеньким ремонтом колись.
Ну, але дивися, тут нюанс в тому, що ми просто жили скільки, п'ять років в одній квартирі, в якій ціна не мінялась.
Ну да, ми привикли.
до... Мені взагалі цей район, чесно скажу, завжди так сильно подобався. Мені чомусь тут так ую...
Ну, да, тут.
Ну, я, можливо, тому що тут рідко буваю, через це подобається.
Нормальна хата з сучасним ремонтом, квартира, допустим, студія плюс спальня, буде коштувати тисячу доларів. Менше.
Ні, ти що, оце ти загнула.
А тисяча доларів це скільки? Це сорок.
сорок тисяч.
А, ні, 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 загнула. Ну, тридцять-тридцять п'ять.
двадцять п'ять, двадцять, двадцять.
Ні, ні, така, щоб красива, сучасна, тридцять-тридцять п'ять.
Яка в Тетрі, в Тетріс холі?
Ні, люба, ну, біля, в нормальному районі десь.
Ні, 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 за двадцять, за двадцять п'ять, ну, від двадцяти п'яти, але не, не тридцять п'ять.
Та ні.
Ти сказала, ти сказала студія плюс спальня.
Я, я теж... Студія плюс спальня.
тридцять п'ять – це студія плюс спальня плюс кімната ще.
Ні, ти, ти в ценах взагалі не шариш, Філіпчик, що ти розказуєш?
Да, да. Ти не шариш, ти не шариш, ти не шариш.
тридцять ка, я думаю, буде стоїть сучасна квартира, студія плюс спальня в нормальному районі. тридцять ка не менше.
Просто розтяжиме поняття, що для тебе нормально.
Нормаль, нормальний район це не в хащах десь недалеко, ну, не, або...
Ні-ні-ні, по ремонту, по ремонту.
А, сучасний ремонт, я маю на увазі новий сучасний ремонт.
Я думаю, що тридцять п'ять...
Не, не любий нормальний ремонт, а новий сучасний.
Я думаю, тридцять п'ять, отака, ну, студія плюс спальня, це може бути сорок квадратів, як у нас було.
Ні, ну, простора, не маленька, як у нас була, більша, плю, ну, плюс-мінус нормальна простора.
То це вже все уточнення. Це вже все уточнення.
Угу.
У нас була студія плюс спальня. Типу, ремонт там старіший, якщо це новіший ремонт і в тому же районі, ну, от, наприклад, в Тетрісі, то там буде тридцять п'ять такого розміру коштувати.
Чекнув тридцять-тридцять п'ять, це центр Києва. Я кажу не з норм ремонтом.
Е, Прям
Ми теж з норм ремонтом знімали на Олімпійській за п'ятнадцять тисяч, так що ми виграли, бо ми не на Соломі, а на Олімпійській за п'ятнадцять тисяч, скільки років її знімали. Ну, коротше, ось ось, тільки в цьому році переїхали. А я кажу з сучасним ремонтом, новим, де все працює, де не нормально, а красиво і, типу, неприємлемо, а ахуєнно. Я про таку квартиру кажу. До тридцяти ка ні, нема нічого, Марія, права.
Угу.
Ну, може, ви дивитесь такі, щоб там в тебе во- водопад був і, і дворецький.
Нет.
Просто там на Гулівері здавали за двадцять тисяч гривень, е, прям Совєтський Союз.
Так. Ну да.
Да, ціни трошки.
Але хорошо, да, да, тут нюанс. Я не подумав про нюанс, що двадцять тисяч — це п'ятсот доларів. п'ятсот доларів — це занадто мало. Це все ж таки, да, це, мабуть, десь вісімсот п'ятдесят. Якщо в доларах, це починається з суми вісімсот п'ятдесят доларів за якусь, типу, нормальну студію плюс, плюс спальня. А вісімсот п'ятдесят доларів — це, ну, десь ця сума і є.
Скількись там. Ну, від тридцяти тисяч, вона чат уже глянув даже, що від тридцяти тисяч нема, ой, до тридцяти нема нормальних квартир.
Угу.
Ну, блін, ну близько до... Мені взагалі цей район, чесно скажу, завжди так сильно подобався. Мені чомусь тут так ую...
Ну, да, тут.
Ну, я, можливо, тому що тут рідко буваю, через це подобається, поняв?
Угу.
Просто там на Гулівері здавали за двадцять тисяч гривень, е, прям Совєтський Союз.
Так. Ну да.
Да, ціни трошки підняли.
Просто
Ми,
Не трошки, братан, не трошки.
пі***ць. А ви прикиньте, ми зняли за двадцять дві цю.
Ну да.
Хоча, ну.
ми шукали іншу, там було біля університету п'ятсот доларів, п'ятсот п'ятдесят, саме доларами треба
На Богдана Хмельницького з шикарним сучасним ремонтом сорок одна тисяча.
Угу.
кожен місяць віддавати, блядь. Ну вона, типу, е- прикольна.
К долару підв'язана квартира — це взагалі пі***ць. Так, народ, ми були в гостях у Паші Пінчука. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам цей випуск, як, я, як вам квартира Паші за двадцять дві тисячі, але в центрі Києва. Напишіть в коментарях.
І лампочки світяться завжди.
<laughs> Але трошки.
Ха-ха-ха.
І машинка працює на самірку.
Да.
Ну да, мабуть, за двадцять дві тисячі це ще норм квартира, да?
Все, всім.
Ну, вона не може, не може дешевше коштувати.
М, ну, да. Але, блядь, сука, стиралка, це, це, це перший комфорт, який має бути нормальний. Постирати одяг, блядь, собі. Якийсь, блядь, газ там, в- в- це. Якщо без, без цих нюансів, то, можливо, да. А так, блядь, извиняюсь, купіть нормальну стиралку людям, поміняйте матрас там, по-перше, після подобової хуйні, і, типа, ну, і може бути.
Угу. Ну, це, я думаю, теж така квартира, плюс ще й власниця за кордоном. Це квартира, в яку вони можуть самі там домовлятися і, і щось робити.
Да.
Е, класний відос. Якщо вам сподобався, також обов'язково поставте лайк, напишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. І обов'язково перейдіть в описі за посиланням на оригінальне відео. Там також поставте лайк, передайте від нас привіт, будемо дуже-дуже вдячні. І можете на канал Бережка підписатись. Може, колись там і наш будинок побачите. Можете написати в коментарях йому, чи хочете побачити наш будинок. Може, прийде до нас.